А, дурня якась, це, ну, власне, друга спроба, тому що я записував напряму на Ютубі і е, не було звуку. Я не знаю, чому не було звуку. Я ненавиджу інтерфейси, я ненавиджу комп'ютери, е, я ненавиджу всю цю ай ті-техніку, тому що я працюю у цій сфері. Ем, я відкрив для себе досить дивним чином і досить е, випадково пана Іздрика. Ну, тобто я, я не те, щоб відкрив його для себе, в мене є його е, новела, е, яка мені не сподобалася, власне. І після цього я взагалі не цікавився. Я знав, я про нього чув, що там якийсь там культ довкола нього є і так далі. Але тут виявилося, що він поет. Я відкрив його завдяки, якщо не помиляюсь, Дар'я читає. Це така дуже, дуже непогано виглядаюча пані. Ну, не просто непогано, досить така красива, як на мене, пані. Вона є телеведучою, якщо не помиляюся, тобто акторкою, дикторкою, так. І от вона, я надам посилання, вона читає сучасну українську поезію. Жадана, наприклад, і от Іздрика. І виявилося, що в нього є, є, є ім'я. <laughs> Тобто, я його знаю як Іздрик, але він, типу, Юрко, здається, так? Юрій Юрко Іздрик. Олексій Льоха Ніконов. От перше, що я дізнався. Так, я перезаписую це відео. В першому відео я, на жаль, у мене не було під, під рукою цигарок, я не міг палити. Що, мабуть, було добре, тому що, ну, для промоушену це краще, там, якщо там хотіти ще якийсь промоушен, там щось таке і так далі. От, а, а тепер я можу палити, з іншого боку. Що погано для промоушену, але добре для мене.
Мені здається, вона читає не досить ем, емоційно і виразно. Тому я зачитаю цю вірша з каналу ʼУкраїнська Поезіяʼ на Телеграмі. Я, мабуть, теж надам посилання. І там, ну, багато цікавих українських віршів. Вірш, який я читав, називається Easy Ways. Я відкрив для себе декілька збірок. І що цікаво, що пан Іздрик називає зазвичай свої твори англійською, але, ну, вони написані українською. Так от, Easy Ways. Легше загасити світло в собі, ніж розігнати пітьму довкола. Легше по колу продовжувати біг, ніж розірвати буденності коло. Легше цвісти на рівнинному тлі, ніж серед лісу здійнятися вище. Легше камінням лежати на дні, аніж постукати Богові в днище. Легше пірнути в емоційний потік, ніж почуття перекласти на думку. Легше скорботна печаль світова, аніж весела байдужість до світу. Легше оці марнувати слова, аніж мовчати. Просто і світло. Отакий вірш, він дуже простий, але він не дуже простий, абсолютно не простий. А тут вхоплено дуже. Я, ну, ну, то в мене є так, де ви були, пані Дар'я, де, де ви були, пан Іздрик, і де. А насправді, де, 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 де був ти, Сергій? А, що ти оце от проїбав. Легше пірнути в емоційний потік. Що це пірнути в емоційний потік? Дозволити емоціям захопити себе і керувати тобою. І тоді ти автомат по Гурджиєву. Ти, ти не володієш собою. І я от, власне, маю досвід вперше за Мені здається, шістнадцять років, ну тобто з двадцяти п'яти років, коли от зі мною таке сталося. Це, це дуже... Я себе дуже за це от шманаю, от, що я не, не за те, що я зробив, власне. Я дякую Богу, що не пішло далі, але за те, що я втратив контроль, що я пірнув в емоційний потік. Аніж почуття перекласти на думку, так? Тобто, що це означає? Що відрефлексувати, зрозуміти, побачити, це, це потребує якоїсь певної практики, певних навиків, на, ну, вхоплено ідеально. Легше піти рятувати собі е, усіх, аніж шукати в собі порятунку. Я наразі розстався із дівчиною, яка от, власне, рятувала усіх, окрім себе. І вона рятувала свою подругу, ну, так, так рятувала, що та її забанила от майже скрізь на усіх соціальних мережах. Тому що, ну, ніхто її про це не просив. Як ти можеш врятувати когось, якщо ти не можеш врятувати себе? Розберися із собою в першу чергу. Це вловлено дуже чітко. І це проблема, про яку казав, от тут згадаєш тут це ім'я в, в Німеччині, ну, на Заході, Джордан Бі Пітерсон. Він, на, на, на жаль, на превеликий жаль, наразі поплавився, це правда. Я його більше не дивлюся, але коли він казав, ну, по суті справи, він був правий. І це, власне, оце воно і є, що наведи спочатку, ну, коли він казав про кімнату, да, це ж, ну, це, ну, можна сприймати буквально, але можна сприймати символічно. Наведи лад у себе в голові спочатку. Це те, от, що каже от, от пан Нісаргадатта Махарадж, так? Як ти можеш спасти світ, якщо, якщо ти не можеш спасти себе? Чітко, абсолютно лаконічно, вхоплено.
Легше скорботна печаль світова, аніж весела байдужість до світу. Я, що цікаво, на от даному етапі свого, скажімо так, захоплення поезією, це був один з перших віршів, я його не публікував ще. Я записав його декілька разів, але він мене не влаштовує поки те, як я його читаю. Сам вірш мене влаштовує, мене не влаштовує, як я його прочитав. І тому його не опублікував. І там йшлося саме про те, що я намагаюся жити таким чином, щоб усе сприймати із іронією і не сприймати, не ставитися ні до чого серйозно. Я розумію, що це складно. Я розумію, що це когось образить. Особливо тих, хто когось втратив. А, ну, повертаємося до емоційного потоку, так? Тобто, ну, хтось загинув на війні із родичів і чи там страждає. Ну, страждання, воно дивна річ. Його немає, але воно є, і воно реальне. І мені теж не завжди вдається ставитися до життя от так от легко. Але про це саме каже пан Іздрик. Скорботна печаль світова. Ой, блядь, як все хуйово, піздець, там, типу. Е, повторюю, я ні, ні в якій мірі не применшую страждання тих, у кого хтось загинув чи, чи е, покалічений війною, чи страждає. Е, я, сидячи у Берліні, роблячи те, що можу, абсолютно розумію, що ну, це важко, ну, це ж дійсно важко. І я віддаю шану і вклоняюся до землі, і завжди буду так робити тим, хто зараз на передовій, піхоті, в першу чергу, але не тільки їм, боронять нашу державу.
Але, по суті, це все майя, це все ліла, це все космічна гра. Тут немає нічого серйозного, бо, ну, цього не існує, по суті. Як можна ставитися до цього серйозно? Це складно, тому що захоплюють емоції. І, і здається, що це реально, що це важко. Ем, але поет, не на те і є поет. І от е, оця фраза сама по собі вже мені каже, що це, це поет. Це класний вірш. Тому пробачте мені ті, хто повторює, я, я не применшую страждання. Страждання є реальним, але в той же самий час кожен обирає, страждати чи ні. Це важко. Це важко навіть мені. Я практикую певні речі вже досить довгий час. І я розумію, що от не можна так раз і все, типу, ну, перестав страждати. Але я намагаюся жити саме так. Веселою байдужістю до світу. От як така от, от читання перетворилося на лекцію, так? Я прочитаю ще раз. Легше згасити світло у собі, ніж розігнати пітьму довкола. Легше по колу продовжувати біг, ніж розірвати буденності коло. Легше цвісти на рівнинному тлі, ніж серед лісу здійнятися вище. Легше камінням лежати на дні, ніж постукати Богові в дніще. Легше пірнути в емоційний потік, ніж почуття перекласти на думку. Легше піти рятувати усіх, аніж шукати в собі порятунку. Легше скорботна печаль світова, аніж весела байдужість до світу. Легше оці марнувати слова, аніж мовчати. Просто і світло. Іздрик. Ем, читатиму далі. Слава Україні! Доброї ночі.